Вітаю всіх на моєму каналі, а я його ведучий Олександр Єрко. Це продовження попереднього ролика, і в цьому ролику я розповім, як я зробив тришарову колоду, яка матиме свою систему термостабілізації. Але не з 19-літрових пляшок з-під води, як обіцяв це зробити в минулому ролику. На жаль, я не зміг знайти компресор, який здатний качати до 20 атмосфер, але від цієї ідеї я не відмовився остаточно. А лише я відклав її до кращих часів. Думаю, це дуже перспективний напрямок. А для початку нагадаю всім, хто вперше на моєму каналі, щоб ви випадково не пропустили унікальну інформацію. Підпишіться одразу на мій канал і обов'язково активізуйте дзвіночок. Тут ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про бджіл. Нічого подібного в інтернеті я поки що не бачив. Обіцянку свою я виконав. Але тільки замість пляшок я знайшов простіший спосіб, який доступний практично кожному бджоляру, адже електролобзик і степлер, я думаю, є у всіх. І для виготовлення такої колоди потрібно мінімум деталей, причому з доступних матеріалів. Каркас такої колоди виготовляється з фанери товщиною від 10 до 12 мм і обшивається тонкою фанерою 3 мм. В принципі, можу розглянути і такий варіант, що я організую виробництво всіх деталей і відсилаю вам, а збіркою ви самі займетеся за моєю інструкцією. Ось всі деталі для виготовлення лише одного корпусу колоди, а сама колода повинна мати від 3 до 4 корпусів, дно та кришку. Я думаю, що таку збірну колоду можна вже назвати багатокорпусною колодою, за аналогією з багатокорпусними вуликами. А на цьому фото ви бачите деталі для виготовлення дна. Всього 7 деталей: каркас у вигляді кільця і саме дно виготовлені з товстої фанери, лист тонкої фанери товщиною 3 мм і набір для льотка. У ньому робиться льоток круглого чи квадратного перерізу як короткої труби. Чому саме такої форми має бути льоток, можна дізнатися з мого ролика під назвою «Форма льотка має значення».
І останнє фото – це деталі кришки колоди. У мене вона зроблена з тонкої фанери, тому що вона не несе великих навантажень, а лише фіксує верх колоди. Як кріплення я використовував скоби 10Х12. В результаті у мене вийшов такий готовий корпус. Параметри одного корпусу такі: висота 460 мм, зовнішній діаметр тильда 300 мм, внутрішній 230 мм. Корисний об'єм приблизно 19 літрів, вага 2,5 кг. Без води. Думаю, що розміри можна оптимізувати, щоб правильно розкроїти лист фанери, але літраж одного корпусу цілком прийнятний, кажу це, як фахівець, який успішно займався свого часу ловом бродячих роїв. Повинен сказати, що я категорично проти застосування на пасіки і тим більше при виготовленні вуликів та колод усіляких пластмас, зокрема з поліетилену та пінопласту. І до цього я прийшов давно. Ще на самому початку, коли я був бджоляром-початківцем. Бачив сам, як бджоли гризуть пінопласт і викидають його з вулика. А також тому, що в моїй особистій практиці був такий випадок. Я розлила мед для продажу в 3-літрові скляні банки і, як і всі, накрила їх новими пластиковими кришками. Але не все було продано. І залишилася пара банок, і я якось про них забув. Це зайняло багато часу, можливо, навіть рік, коли я випадково знайшов їх у гаражі, і я був дуже здивований такою знахідкою. Я відкрив банку, щоб зрозуміти, що там за медичний. Запах був квітковий, але з сильним смаком пластику. І смак поліетилену також відчувався чітко. Мені довелося видалити і викинути 10 мм верхнього шару меду. Відтоді мед завжди закриваю тільки по-своєму, а саме спочатку закриваю банку алюмінієвою фольгою і тільки потім пластиковою кришкою. Зараз я не їм продукти, які наповнені пластиковими пробками. Наприклад, вино, шампанське, вода в пляшках, кока-коли тощо, особливо якщо вони тривалий час зберігалися на складах і в магазинах. В даному випадку я використовував для теплоізоляції спінений поліетилен тільки для наочності, що колода повинна обов'язково мати хорошу зовнішню термоізоляцію.
У себе на пасіці я використав би інший природний та екологічний матеріал, наприклад, мати з очерету. А зараз ви побачите, як улаштований цей корпус без теплоізоляції. І як пояснювати це відео немає ніякого сенсу, все і так зрозуміло. Тепер я покажу, як таку колоду, що складається з трьох-чотирьох корпусів, можна зафіксувати в просторі, щоб вона не впала. Для цього я пропоную використовувати оцинкований стельовий профіль КНАУФ для кріплення гіпсокартону з розмірами 60 на 27 мм та довжиною 3 метри. Краще брати завтовшки 0,6 мм. Продемонструвати, як це буде виглядати реально на місцевості, у мене поки що зараз немає такої можливості, але є такий невеликий шматок цього профілю, і дивіться, як один корпус надійно фіксується на ньому. Якщо планується використовувати таку колоду тільки на стаціонарній пасіці, цей профіль треба вкопати в ґрунт на глибину від 25 до 35 см і на нього, як на стовп, навісити всі корпуси та дно. Фіксація кожного корпусу по висоті відбувається за рахунок двох клинів. Цю стійку можна використовувати так само, як елемент підйомника. Для цього на верхньому кінці профілю треба закріпити ролик, а знімну ручну лебідку посередині стійки. І помічник для обслуговування такої колоди вам взагалі ніколи не знадобиться. Зрозуміло, що з такими колодами теж можна кочувати, але тільки в одному випадку. Якщо у вас є павільйон, в якому можна жорстко зафіксувати такий профіль між стелею і підлогою. Якщо хтось сумнівається у достатній міцності такого профілю, то такий профіль можна суттєво посилити, вставивши в нього брусок з дерева відповідного розміру. Тепер треба сказати про систему термостабілізації. Існують два варіанти для її реалізації. І я поки що не визначився, що вибрати, а головне, що буде вдалим у практичному сенсі. Перший варіант, дуже дешевий і простий, це використовувати поліетиленовий рукав шириною 45 см. Але для цього потрібно в корпус вмонтувати два штуцери і мати гарний спайник пакетів. Я їх уже замовив, і вони мають бути невдовзі доставлені мені.
Другий варіант – це використовувати ось таку гофровану трубку діаметром 20 мм, яку електрики застосовують для прокладання проводів і кабелів, довжиною близько від 8 до 10 метрів на один корпус. Цей варіант простий у монтажі, легко і просто стикується з радіатором та між собою, але він значно дорожчий за вартістю. Як тільки я змонтую хоча б одну якусь систему охолодження, так відразу ж зроблю її випробування щодо ефективності роботи системи охолодження. Я постараюся зробити обидва варіанти та порівняти їх у роботі, і всі результати викладу у себе на цьому каналі. Не пропустіть для себе важливий та перспективний напрямок у бджільництві. До зустрічі на моєму каналі.